Ні. Потім Да.
Це друга часть, ребята. Чи ти монтувати будеш? Це друга часть, бо Маринка случайно виключила відео.
Вибачайте, що так багато частей, того що в мене случайно виключається.
Да.
Пісочок, і це теж накривачка, я так розумію. Такі якісь коробочки, як будто від плейдо, я не знаю, на що вони. Може, теж накривати? Ні, це именно якось. Ну, коротше, потім розберемося.
Ну це, мабуть, сюди і засипати землю.
Наверно. Потім
Ламінат.
Якийсь ламінат, це, наверно, щось складати треба. Це як Ані, помниш оця от штука?
Якої Ані?
Подружки, типу. Типу щось якось воно робиться.
Ні, це, мабуть, просто якраз ти вставляєш землю, типу метелики, божі коровки. От красиво. Ще один.
Потім насіннячка, дивіться, насіннячка, саме головне. Всякі
Ну да, без нього нічого тут не буде.
Куча. Це такі штуки, це вроде би, як я бачила на картинках, от сюди якось воно має вставлятися. Такі штучки.
Ось такі от штучки.
Потім такі лопаточки. Прикольні лопатки, кстати.
П'ять штук. Мені кажется, це не лопатки, а такі штучки, щоб так просто ставити, наверное. Я знаю, це щоб підписувати. Де що? Да, дивись. Поливай та спостерігай. Це щоб підписувати.
О, да, правда, то це круто.
Угу. Да.
Да.
Цього чудика кладеш сюди. І він потім буде зелений трикутник. І цю штучку сюди. Тут така пластмасова така штучка.
Наклейки це для цього чудика. Клас. Наклеечки це.
Ламінат. І ось така от інструкція.
І оця штучка.
Дуже багато всього треба спочатку читати.
Так, читаємо.
Ось бутилочка. Поливання. Ну, цю інструкцію не можна викидати, тут дуже багато потрібно.
Да, її не будемо викидати. А ці, напевно, для арбізиків будуть.
А для чого взагалі арбізики? Я щось не розумію. А ну-ка давай глянемо тут. Для чого? О, нотатки садівника. Дивись. Будеш тут писати, що там в тебе виходить, що ні. Ой. Або нагадувати там, наприклад, щоб. Так, тут насіння. О, орбіс. Для квітів. А, це метелик. Я ж нічого поки що не розумію.
Потім розберемося. Коротше, дивіться.
Даша так читає быстро. Рекорд мира. Маринкин телеграм-канал. Вот.
І так.
Снимаем тоже обязательно везде.
А це його треба от сюди поставити. Температуру.
А покажи цей градусник, я зрителям покажу. Ми його тільки що вже забрали з сонця. І там 32 градуси чи 31, ми точно не бачимо.
32 градуси. Подивіться, який тут градусничок маленький. Подивіться, скільки тут цього. А з цього.
Даша мені не розрішає відкривати зерна. А ми зараз, ребята, для вас відкриємо і подивимося. Да, знаєш. Горіхи тут будуть рости.
Дивіться, скільки насіння. О, дивіться, це оце насіння, це ось о.
Арахіс.
Типу таке воно.
Трава газона.
Його треба в стакан води на 30 хвилин.
Кріп даже в тебе буде. Петунія.
На 30 хвилин, я так розумію, це оці стаканчики, типу, для води. Бо тут щось нічого для них не написано.
Якої води?
Ну, типу, тут треба оце зернишко кидати сюди.
А це що таке?
Це таке зернишко.
Це боби.
Це боби. Це боби. Боби.
Може, всі боби будуть з сердечками?
Почекай. Ну, тут нема більше таких.
Бальзамін. Амарант.
Одненьке.
В неї навіть соняшник буде рости.
Такий боб. Ну що, будемо кидати?
Соняшник.
Коротше, я почитала, для першого цього нам треба півстакана води. Зараз я візьму.
Принеси бутилку для пшикалки, да.
Ага, і треба комнатної температури. Ось якраз стакан, тільки він з чимось. Ладно, все чистенький, бо щось я не знаю, з чим він. Взяла стаканчик. І комнатної температури. Комнатної температури це десь така от водичка. Наливаємо пів стакана. Ось пів стакана. І йдемо. Сюди ми зараз кинемо, зараз я вам покажу, що ми кинемо. Дуже прикольно ми кинемо. Зараз побачите.
Тою штукою може закинемо цю, що ми накривали, теж так само помиємо. Десь тут.
І так. І тут оцей бобік. Що, Марін, будемо кидати бобік?
Розібралась, куди його кидати? Мені кажуть, ми щось неправильно зробили.
Да. Коротше, його треба на 3 дні цей бобік кидати в прісну воду.
Прісно?
Комнатної температури. На 3 дні. Все.
Надо ще раз кинути.
Отак от.
Бульк. Коротше, друзі, треба цілий стаканчик водички і тарілочку пусту. І достаємо один ґрунт.
І там буде.
Ґрунт. Беремо ґрунт.
Відкриваємо.
Ґрунт.
Відкриваємо ґрунт.
Почекай, а де термометр?
Вот. І кидаємо ґрунт
Сходи, як ти з тою штукою там на ті сходи, що там робити? Що порвали його?
Ставимо на тарілку і поливаємо водою.
Не треба підказувати.
Там нема плоскості, на якій розкласти.
Куди, на що ми його повісимо?
Так, ось так.
Вот ґрунт. Нехай лежить.
Нет, покладь сюди. І дольємо ще води, щоб таблетка покрилась зверху. Треба так. Вона не дуже в нас покривається, тому що у нас трошки не підходяща миска.
Ну, думаю, хорошо буде так. Давай ще грам, ще грам, ще грам.
А я думаю, що не дуже, тому не так. Ми зараз.
Що ти робиш?
І таблетку кидаємо сюди. Стакан ми вирішили переложити, так як. Ну так, тому що Маріна так сказала. Трохи зільємо води. Вот. І саме ось так у нас має бути.
Таблеточка лежить.
Поки що прижмемо палкою.
Та ні, не надо, пусть так лежить.
Надо. Ми трошки розлили воду, ну, думаю, це нічого страшного. Ось такий вже стає ґрунт більш. Ми ще долили трішки води. От. Ну і треба, щоб він постояв і ще збільшився. Тут поки що я приклею наклейки для оцієї штучки. От в нього очки є, буде ще ротик і приклею ручки. Тут отак показує, а тут отак показує. Так. Ось так вийшло. Так.
Наливаємо.
Ми йому бошку мить. Головку даже йому прям пістолетом в голову. Знайомтесь, це наша крошка, хто її до сих пор не знає. Наша любима черепашечка. Ребят, якщо в будь-який момент виключиться відео, то вибачайте, бо я иногда случайно выключаю камеру, але обязательно буде следующая часть. Обязательно. Ух ты. Ух ты.
Ух ты, как здорово.
А?
Ух ты, как здорово.
Головку мыть нужно каждый день. Ну, короче, друзі, чекайте наступну частину, бо треба все чекати.
Йому не понравилась трава.
Всім пока-пока.
Не, покажи, покажи арбізи. Арбізи.
Арбіза Марішка.